Друзі, вітаю! Ми з вами розпочинаємо першу частину із серії відео, що потрібно для того, щоб вишивати. Хочу вишивати, але не знаю, що придбати, з чого почати, що таке каунт, які ниточки потрібні і взагалі, що потрібно для того, щоб розпочати. В першій частині ми з вами це розберемо. В загальному нам потрібно канва, тканина, на котрій ми будемо вишивати, нам потрібні голочки, нам потрібен магніт, щоб фіксувати голочку з ниточкою на канві, нам потрібні ножниці для того, щоб відрізати, коли ми будемо фіксувати ниточку на тканині. Нам потрібен стержень для розмітки тканини, якщо вона у нас не розмічена. Нам потрібні ниточки, муліне, саме ось так вони виглядають, вони є різних виробників, ми це теж будемо з вами розбирати. І нам потрібні будуть або рама для фіксування тканини, або пяльця. Для зручності в роботі вам знадобляться органайзери для ниток. Вони вкладаються як в наборах, так і ви можете придбати їх окремо. Вони можуть виглядати ось таким чином. Ви навішуєте сюди ниточку, пишете номер або символ. Тут можна паркувати голочку, або ви можете самостійно зробити ось таким чином органайзер для ниток. Вам знадобиться міцний картон і дирокол. Таким чином ви будете зберігати всі свої ниточки і зможете зробити нарізку, навішати і вишивати. Тепер давайте з вами розберемо, яка тканина нам потрібна саме для вишивки хрестиком, які вони бувають, що таке каунт і як дізнатися, яким розміром буде готова робота. Канва Аїда – найпопулярніша канва серед вишивальниць. Вона вважається найбільш зручною для вишивки рахунковим хрестом. Ця тканина являє собою жорстко переплетені 4 на 4 нитки з добре видимими місцями вводу та виводу голки, що створює зручну основу для рівномірного натягу ниток при вишивці, так як наслідок хрестики будуть виходити гарними та рівними. Вишивають на такій канві через одну багатошарову нить. І вона виглядає ось так. Ось ближче ми з вами можемо бачити Місця вводу та виводу голки. І через ось цю нить ми з вами робимо один хрестик. Ось, бачите, одну многошарову нитку. Ось. Тобто хрестик ми з вами виводимо з одного отвору в інший, з нижнього лівого, наприклад, верхній правий, потім з верхнього лівого отвору в нижній правий. Ще раз. Хрестик ми з вами робимо з одного отвору в інший. Тобто, наприклад, зараз я вам кажу, з нижнього лівого отвору верхній правий, це буде у нас нижній стежок, і з верхнього лівого отвору в нижній правий, це буде у нас верхній стежок. Стежки хрестиків ми робимо завжди в роботі в одному напрямку. Якщо ми починаємо робити хрестики і нижній стежок у нас відбувається з нижнього лівого кута верхній правий, то таким чином ми вишиваємо всю роботу. А верхній стежок ми починаємо з верхнього лівого кута в нижній в правий, закриваємо, і таким чином у нас хрестик вишивається повністю в роботі. Аїда буває від 7 до 22 каунту. Самі найпоширеніші це 11, 14, 16, 18 та 20 каунт. Каунт канви – це число, яке означає кількість хрестиків в сантиметрі. Наприклад, в канві Аїди 14 каунту, якщо ми з вами візьмемо 1 см, ми з вами нарахуємо 5,5 хрестика. Як це робимо? 1, 2, 3, 4, 5, 5,5 хрестика у нас в 14 каунті. Тобто, якщо нам потрібно вирахувати кількість хрестиків, ми з вами рахуємо не по дирочкам, не по цим отворам, а по тим переплетінням. 1, 2, 3, 4, 5. І таким чином далі. Зараз, до прикладу, я вам показую три каунта. Це 14, 16, 18. І ви можете бачити розмір клітинок. 14 тут клітинка більше, 16 середня і 18 ще менше. Якщо говорити про 14 каунт, це достатньо крупна канва, і вона дозволяє не напружувати зір, а також обходитись без додаткових приладів при вишивці. Наприклад, це окуляри або лупа. І на такій канві багато виробників рекомендують вишивати нитками у 2 або 3 складення. Що таке у 2-3 складення? Отже, у нас є з вами моточок кольору 38-58, наприклад. Тут в одному моточку він складається з 8 метрів. І перед тим, як ми будемо вишивати, ми з вами робимо зручну для нас нарізку. Це може бути або метрова, або 50 см, або любу іншу довжину. І навішуємо ось таким чином на органайзери. Наша ниточка складається з 6 ось таких ниточок. І для того, щоб нам вишивати на 14 каунті в 2 або в 3 складення, ми з вами з 6 беремо і витягаємо 2 або 3 ниточки з цієї пасми. Якщо ви берете ниточку у 2 складення, ви можете взяти, як з пасми витащити дві ниточки, ось довжиною, і просунути в голочку і вишивати. Тобто один кінець ниточки у нас буде вільний, а на іншому ми з вами зробимо вузлик і будемо вишивати. Або ми можемо взяти з пасми одну ниточку, витащити, бачите, просунути в голочку одну нитку, зафіксувати два кінчика вузлик І вишивати таким чином. Тобто у вас два кінця будуть закриті. Звісно, якщо це складення в три ниточки, у нас з вами варіант, коли ми робимо на одному кінці вузлик, а другий кінець ниточки у нас буде з вами вільний. Якщо ми з вами візьмемо до уваги розмір Аїди 16 каунту, це чудово підходить для вишивальниць з хорошим зором та для тих, хто вже має деякий досвід вишивання, тому що 14 і 11 каунт він радиться для початківців. За допомогою канви цього розміру 16 каунту можна зробити хрестики більш щільними та трохи зменшити розмір бажаної картини. Вишивають по ній також у дві нитки, якщо виробником схеми не передбачено інше. Якщо ми візьмемо з вами канву 18 каунту, де хрестик у нас буде ще менший, це дуже мілка канва, яка часто потребує додаткових приладь, якщо у вас вже з зором якісь проблеми. Окуляри або лупу для того, щоб уникнути чрезмірного напруження зору. На такій канві рахунковим хрестиком можна вишивати в одну або дві нитки. Так розмір роботи значно зменшиться. І Аїда 20-го каунту, я вам її не можу показати, бо у мене її нема. <laughs> Але це канва для людей з хорошим зором, які вишивають вишукані та складні роботи. Також вона використовується для мілких ювелірних робіт, що виконуються гобеленовим стібком, адже вишивка на такій канві виходить дуже детальна. Ось таким чином трохи я вас познайомила з канвою, що таке каунт, і ми можемо зробити висновки. Чим менше цифра каунту канви, тим більше буде ваш розмір роботи і ваш хрестик. Якщо у вас канва збільшується по номеру, наприклад, 16, 18, 20, хрестик у вас зменшується і зменшується розмір відповідно роботи. Канва може бути як з розміткою, так і без. І давайте з вами розберемо, чи потрібна ця розмітка і для чого вона. В чому допомагає розмітка? На прикладі Аїді з заводською розміткою я вам покажу, що Завдяки вже ось цій розмітці мені зручно вирахувати і порахувати розмір в клітинках або в хрестиках в кількість по висоті, по довжині або ширині всієї роботи. Тобто завдяки цій розмітці я швидко рахую розмір своєї роботи. Якщо ми з вами маємо канву без розмітки, то нам потрібно її зробити для того, щоб не помилитися в розмірах самої роботи. Вирахувати нам допоможуть ось такі стержні або зробити розмітку самостійно за допомогою тонкої нитки. Наша вишивка має схему, розліновану по ось такій сітці. Ми бачимо ось ці цифри, це кількість хрестиків по висоті, і ми бачимо кількість хрестиків по ширині. Ось по цій схемі, по кількості хрестиків, нам з вами потрібно зробити розмітку на нашій канві. За допомогою ось цих стержнів, вони змиваючі при холодній воді, ви можете їх придбати в будь-якому рукодільному магазині, вам порадять, ви робите розмітку на канві. В моєму випадку, на прикладі, ви бачите, що по висоті у мене робота складає 466 хрестиків. Тобто я зеленим стержнем відмітила край, кут. Тут у мене по висоті 6 клітинок закінчується, тобто неповний квадрат з 10, а з 6. І ця розмітка мені допоможе розпочати. Ви бачите, я зробила розмітку по висоті, я зробила розмітку по ширині, і таким чином, вишиваючи свої хрестики по схемі, коли я буду брати символ, мені буде зручно відштовхуватись по бумажній схемі. Для того, щоб мені зробити правильну розмітку, я рахую не по отвору, а по ось цьому переплетенню ниток. Якщо мені потрібно висоту Вирахувати 10 хрестиків я рахую ось перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. І по отворам зверху я провожу лінію. Якщо у вас нема цих маркерів, ви можете взяти голку з тонкою ниточкою і цю розмітку робити ниткою собі. Тобто вихід, прорахувати 10 клітинок і війти в отвір. Знов таки звідси, ну, тобто робити горизонтальні і вертикальні лінії тонкою ниточкою. Зазвичай це роблять ниткою для вишивки бісером чорною, її буде вам видно. Вона не буде, за рахунок того, що вона тонка, вона не буде вам якось заважати і змінювати форму самого хрестика. Наприкінці вишивки ви можете її просто легенько витягнути, і ваша робота буде гарною. Тобто, для того, щоб хоча б на початку виміряти розмір своєї роботи і не помилитись, вам потрібно зробити розмітку або додатковими стержнями, або самостійно нитками. На нашому ринку виробники нам пропонують канву ще по кольорам. Вона може бути не тільки білого, молочного кольору, але і темних, це як чорний, сірий, коричневий. Багата кольорова палітра канви є у нас на ринку, тому ви маєте обирати, на який вам зручно буде вишивати вашим очам. Тобто зверніть увагу на те, що якщо у вас багато зашивки світлими кольорами і ви візьмете білу канву, то, напевно, вам може бути складно вишивати. То моя порада вам буде взяти принаймні хоча б молочну канву. Якщо у вас не повна зашивка і мають бути просвіти, сюжет ось такий там проглядає сама канва, то, звісно, ви теж на це звертайте увагу, щоб ви розуміли, що буде, яка канва вам по кольору підійде більше. Звичайно, на чорній канві складно очам, звертайте увагу на те, що у вас повинно бути гарне освітлення.
Я сподіваюся, я вам трохи допомогла своїми порадами, пояснила трохи значення. І з вами зустрінемось в другій частині, де ми з вами будемо говорити про голочки, розмір і нитки.